Друзі, долучайтеся до наших добрих справ. Компанія Soundmag відкрила збір на авто для сто шістнадцятої окремої механізованої бригади. За донати можна виграти призи. Усі деталі в описі під цим відео, а збір триватиме, поки не зберемо всю суму. Результати покажемо в наших сторіс в Інстаграм.
Ми, бійці сто шістнадцятої окремої механізованої бригади, танковий батальйон, просимо компанію Soundmag для придбання автівки для виконання бойового завдання на Куп'янському напрямку. Слава Україні! Героям слава!
Я підготувала подарунки за категоріями для неї та для нього, а саме для емоцій, для дому, для релаксу та щоденного використання, і просто щоб створити вау-ефект. І, звісно, у списку будуть різні цінові категорії. Ну і це буде добірка подарунків на чотирнадцяте лютого, які приємно дарувати і ще приємніше отримувати. Поїхали! Sound One Pop – чотири тисячі гривень. Це вініловий програвач у формі валізи, компактний із ретроестетикою та корпусом із екошкіри. Він виглядає не як техніка, а як стильний елемент інтер'єру. За розмірами компактний, майже сорок сантиметрів. Загалом Sound One Pop – ідеальний варіант для ситуації, коли ви ну тільки почали зустрічатися і, можливо, ще не впевнені, чи це та сама любов на все життя. Єдине, на ультрадеталізацію та супермасштаб сцени він не претендує, тому не підійде для людини, яка звикла до вищого рівня звуку. Argon Audio Turntable ем ка два за п'ятнадцять тисяч гривень. Він у цьому списку, адже тут уже більше можливостей і більше контролю над звуком, хоч і без заходу у складний хай-фай. Якщо у вашій парі вже звучали розмови про програвачі, але руки так і не дійшли розібратися, Argon можна сміливо дарувати. Тут немає складних налаштувань і нічого додатково докуповувати не потрібно. Tone Turntable за двадцять дві тисячі гривень. Це мінімалістична модель, яка виглядає дуже сучасно, ну майже як дизайнерський об'єкт. Підтримує платівки семи, десяти і дванадцяти дюймів. Має ремінний привід із електронним перемиканням швидкостей. По-перше, вініловий програвач – це ритуал. Поставити платівку, опустити тонарм, почути перший легкий дотик голки. Момент, який неможливо замінити стрімінгом. А по-друге, це статусний і дорогий подарунок. Програвач виглядає серйозно і стильно. Один із таких Sound One Rock за сім тисяч гривень. Загалом бренд Sound One виробляє програвачі, які ідеально підходять для легкого старту у світ вінілу. Це все ще формат дістав з коробки і слухаєш. Жодних підсилювачів чи фонокоректорів докуповувати не потрібно. Під'єднав колонки, поставив платівку, поїхали. Teac T N двісті вісімдесят за двадцять тисяч гривень. Цей програвач виглядає ще дорожче, ніж коштує. Тут поєднання стриманого класичного дизайну із продуманою інженерією. Жорстке ем де еф шасі, масивний алюмінієвий опорний диск і Пасковий привід забезпечують стабільне обертання із мінімальними вібраціями. Technics S L п'ятнадцять нуль нуль сім за шістдесят чотири тисячі гривень. По суті, Technics – це вже не іграшка для новачків, а повноцінний програвач високого рівня. S-подібний тонарм статично збалансований, забезпечує точне відстеження доріжки. Є функція автоматичного підйому наприкінці платівки, яка не дає голці та вінілу зношуватися. Сама конструкція програвача якісна. Портативна колонка Edifier M P двісті тридцять за чотири тисячі гривень. Достатньо лише подивитися на неї, щоб зрозуміти, це вже стильний аксесуар. Вона виглядає дорого і естетично, і з виразним ретро-характером. Колонка компактна, лише шістнадцять сантиметрів у довжину, тож її зручно брати із собою або переміщувати по квартирі. Marshall Emberton три за дев'ять тисяч гривень. Навіть якщо людина не розбирається в техніки, логотип Marshall точно упізнає. Кремовий колір виглядає дуже стильно і ніжно, додаючи колонці особливого шарму. Emberton три – це портативна Bluetooth-колонка для активного способу життя. Фірмовий звук Marshall із потужним басом та функцією Dynamic Loudness забезпечує збалансоване звучання на будь-якій гучності, а технологія True Stereophonic створює ефект об'ємного триста шістдесятиградусного звуку. Beosound A один третього покоління за дев'ятнадцять тисяч гривень. Серед усіх портативних колонок вона вирізняється круглим дизайном. Вона не виглядає як аудіопристрій, а більше як інтер'єрна деталь. Корпус з преміум матеріалів, анодований алюміній із перламутровим матовим покриттям. Портативна колонка Audio Pro пі п'ять за трохи більше ніж три тисячі гривень. Чорний дизайн виглядає стримано і універсально. Колонка однаково добре пасуватиме і до кімнати, і до робочого столу. Водночас її зручно брати з собою в поїздки. Попри компактні розміри, всього двадцять сантиметрів у довжину, Audio Pro п'ять грає гучно і упевнено завдяки двом цифровим підсилювачам класу D. У середній ціновій категорії ідеальним варіантом для подарунку стане портативна колонка Klipsch Nashville за дев'ять тисяч гривень. Вона приваблює не лише зовнішнім виглядом, а й тактильними відчуттями. Поєднання прогумованого корпусу та металу створює відчуття надійності. Klipsch Nashville має триста шістдесятиградусний звук, і він дуже потужний, детальний і м'який, створює ефект концерту. У преміальний сегмент я додала продукт від данської компанії Bang енд Olufsen, їхню портативну колонку Beolit двадцять за майже тридцять п'ять тисяч гривень. Як і вся продукція бренду, ця модель виконана із преміальних матеріалів – алюмінію та натуральної шкіри. Колонка забезпечує повнотільний глибокий звук із триста шістдесятиградусним покриттям. Bang енд Olufsen – це про потужність і простір, рівномірно заповнений якісним детальним звучанням. Загалом, коли йдеться про спільні подарунки для дому, акустика – один із найкращих варіантів. Вона створює атмосферу, задає настрій і стає частиною щоденного життя. Harman Kardon Aura Studio чотири за більш як дванадцять тисяч гривень. Це акустична система, яка пропонує вражаюче звучання з ефектним дизайном. Тут шість динаміків з окремими каналами та спеціальними підсилювачами. Акустика формує широку об'ємну звукову сцену, а сабвуфер із дифузором забезпечує глибокі насичені баси із відчуттям Відчуттям присутності. Головна фішка – фірмовий прозорий купол, що створює навколишнє світлове шоу. У середній ціновій категорії акустика Audio Pro A двадцять вісім. Це активна мультирумна стереосистема, пара динаміків і підсилювачі класу D. Колонки можна розставити по кімнаті, і вони огорнуть своїм дуже природним звучанням. Audio Pro A сорок вісім W за шістдесят тисяч гривень. Річ, навколо якої вибудовується простір. Натуральний горіх і великі корпуси. A сорок вісім W – флагманська активна мультирумна стереосистема. Вона про чистий вокал, широку сцену та глибокий контрольований бас. Бездоганно розподіляє звук у просторі. За майже три тисячі гривень сміливо можна обрати на подарунок Final Audio Z E п'ятсот A S M R. Це мініатюрні навушники, створені не лише для прослуховування музики, а й для комфортного відпочинку перед сном. Тож у них можна засинати, слухаючи аудіокниги чи подкасти. Звучання Z E п'ятсот A S M R має акцент саме на голоси зблизька, що робить їх ідеальним для спокійного контенту. У вищому ціновому сегменті ідеальним варіантом стануть Anker Soundcore Sleep A двадцять за сім п'ятсот. По факту це не як гаджет, а більше про турботу про її сон. Це не класичні T W S, до яких ми звикли, а навушники спеціально розроблені для сну. Вони дуже компактні, у них без проблем можна лежати на боці. У застосунку є велика бібліотека бінауральних ритмів, які допомагають мозку розслабитися та швидше заснути. Anker Soundcore AeroClip за понад шість тисяч гривень. AeroClip не виглядають як стандартні навушники. Це модель у форматі кліпс, що трохи схоже на сережки. Вони не тиснуть, не перекривають вухо і надійно тримаються під час бігу чи тренувань. По суті, це навушники відкритого типу, дозволяють слухати музику і водночас орієнтуватися у просторі. А от Bowers and Wilkins P I вісім – це вже інший рівень за шістнадцять тисяч гривень. Це вибір для тих, хто не готовий жертвувати якістю звуку навіть під час тренувань. Для активних аудіофілок. Вони компактні, добре тримаються у вухах і при цьому звучать так, ніби це не спортивна модель, а повноцінні T W S для щоденного використання. Final Audio U X тисяча за майже три тисячі гривень. Легкі й компактні, вони не займають місця в рюкзаку чи ручній поклажі. Комфортно сидять на голові, не тиснуть під час тривалих поїздок і добре підходять для музики і подкастів у дорозі. У трохи вищій ціновій категорії сміливо рекомендуємо Anker Soundcore Space One Pro за дев'ять тисяч гривень. Їхня сильна сторона – адаптивне шумозаглушення, яке автоматично підлаштовується під оточення та відсікає до дев'яноста восьми відсотків сторонніх звуків. Автономність до тридцяти годин, дозволяє пережити кілька перельотів без підзарядки. Final Audio U X п'ять тисяч за одинадцять тисяч гривень. Ці навушники поєднують ефективне A N C із якісним збалансованим звучанням. Вони добре адаптовуються до середовища завдяки режиму Ambient, а комфортна посадка дозволяє слухати музику годинами без втоми. Окрема фішка дизайну – текстурні вкраплення на корпусі, які роблять навушники більш зносостійкими. Sony W H тисяча за п'ятнадцять п'ятсот.
Бездротові повнорозмірні навушники п'ятого покоління з акцентом на комфорт і топовий активний шумодав. Легкий корпус, м'які збільшені амбушури, що гарно створюють пасивну шумоізоляцію, та гнучке наголів'я. Посадка дуже зручна, дизайн сучасний. Водночас звук відкритий і деталізований із підтримкою L D A C. Final Audio V R три тисячі Wireless за майже п'ять тисяч гривень. Це T W S-навушники без зайвих дротів, легкі, зручні і створені для тривалих ігрових сесій. V R три тисячі Wireless розроблені спеціально для точного позиціонування звуку в іграх. Фірмовий драйвер F-Core V R чітко розділяє простір від тихих кроків до вибухів. Є гібридне шумозаглушення, оптимізоване саме під ігрові сценарії. Sony InZone H дев'ять Wireless за майже тринадцять тисяч гривень. Це вже повнорозмірна гарнітура з акцентом на максимальне занурення у гру. Просторовий звук триста шістдесят Spatial Sound for Gaming точно визначає позицію супротивників. Ефективне активне шумозаглушення на базі подвійного датчика відсікає сторонні звуки та залишає наодинці із грою. J B L Quantum дев'ятсот п'ятдесят – флагманська бездротова ігрова гарнітура для хардкорного геймінгу. Чому хардкорного? Бо вона поєднує карбонові динаміки із Hi-Res аудіо, є відстеження рухів голови та адаптивне активне шумозаглушення. Усе це дає точне позиціонування звуків і повне занурення в гру. Почнемо з Anker Soundcore R п'ятдесят i за одну тисячу гривень. Це навушники з дуже гідним звуком за свою ціну та зручні для щоденного використання. Комфортна посадка, добре тримаються у вухах навіть під час руху. Є технологія BassUp для його підсилення за бажанням, а також ігровий режим, що зменшує затримку та покращує синхронізацію аудіо з відео. Автономність до десяти годин. Final Audio Z E три тисячі S V вирізняється мінімалістичним дизайном і дуже вдалою ергономікою. Їхня головна фішка – комфортна посадка у поєднанні із чистим живим звучанням. Драйвер F-Core S V забезпечує глибший контрольований бас і більш виразний вокал, а семисмуговий еквалайзер дозволяє тонко налаштовувати звук під себе. Beyerdynamic Amiron триста T W S тринадцять тисяч гривень. Це одні із найлегших і найкомпактніших преміальних T W S у своєму класі із дуже комфортною посадкою. Вони працюють до десяти годин, є підтримка бездротової зарядки, мультипоінт, автоматична пауза при зніманні, кодек L D A C і зручний застосунок із п'ятисмуговим еквалайзером. Звук теплий, щільний і музичний, із хорошим панчем і плавною подачею. А Bang Olufsen Beoplay одинадцять – це вже преміальний і водночас універсальний подарунок за двадцять сім тисяч гривень. Модель виготовлена з дорогих матеріалів. Метал, скло та якісний пластик. Кейс металевий, а посадка анатомічна. Аудіофільський набір кодеків, A P T X Adaptive, A A C, S B C, три мікрофони для ефективного шумозаглушення. Головна фішка – тепле жанрово-універсальне звучання, яке підходить і для музики, і для повсякденного використання.
Final Audio U X три тисячі S V за п'ять тисяч гривень. Вони добре підходять не лише для музики, а й для подкастів та аудіокниг. Текстурний пластик не збирає відбитків пальців і виглядає дорожче за свою ціну. Моделі з гібридним активним шумозаглушенням, алгоритм A N C із внутрішніми та зовнішніми мікрофонами зменшує фонові звуки, але зберігає відкритість і музикальність подачі. Sennheiser Momentum чотири Wireless за тринадцять тисяч гривень. Це одна із найулюбленіших моделей серед поціновувачів якісного звуку. Momentum чотири пропонують детальну чисту сцену із можливістю тонкого налаштування через еквалайзер. Модель вирізняється сучасним дизайном із тканинним оголів'ям. У середині працюють фірмові динаміки, встановлені під кутом, а адаптивне A N C ефективно підлаштовується під оточення. Також варто звернути увагу на Final Audio D X три тисячі C L за двадцять чотири тисячі гривень. Їхній корпус виготовлений не з простого пластику, а зі скловолокном армованої смоли із дифузійними стрижнями, що зменшує внутрішні резонанси та покращує просторове звучання. По звуку це плавна природна А Ч Х із підйомом у нижньосередньому діапазоні, тілесний бас і близький виразний вокал. Детальність і сцена тут помітно вище, ніж у базових моделях, а ергономіка дозволяє комфортно слухати музику тривалий час. Noble Audio Focus Apollo за понад двадцять вісім тисяч гривень. Noble Audio – це перші у світі бездротові навушники з A N C, що мають два драйвери. Що мається на увазі? У цих навушниках працюють два різні типи динаміків. Великий динамічний відповідає за потужний глибокий бас, а планарний за чистоту, деталізацію і точність звуку. Разом вони дають більш насичене, контрольоване і дороге звучання, ніж один універсальний динамік. Final Audio Z E триста. Мінімалістичні та дуже прості у використанні T W S навушники у ціновому сегменті до двох тисяч гривень. І одразу зверніть увагу на цей нестандартний колір. Текстурний пластик робить модель дорожчою на вигляд. Z E триста мають комфортну, акуратну посадку. І якщо у партнерки невеликі вуха, то ця модель гарантовано підійде. Сцена передає текстуру інструментів і нюанси вокалу. Бас зібраний і контрольований, а автономність до п'яти годин. Портативна колонка Bang Olufsen Beoplay A п'ять за сімдесят п'ять тисяч гривень. Знаєте, у чому вау-ефект? У виразному скандинавському дизайні. І не тільки. Вона зроблена з дуба та алюмінія, а у середині серйозна аудіоначинка, яка створює насичений звук на триста шістдесят. На її верхній панелі є бездротова Q I-зарядка для телефону. Bang Olufsen Beoplay H сто дев'яносто тисяч гривень. Ці бенги мають вау-ефект і через колір, і через матеріали. Ну і не тільки. Beoplay H сто виготовлені із алюмінію, титану, скла та м'якої шкіри ягняти. Вони мають ергономічну посадку, інтуїтивно сенсорно-тактильне керування і захист I P п'ятдесят три. Технічно це топове A N C, просторове звучання, флагманські драйвери і дуже точна передача деталей.
Зробити якісний вау-ефект? Я одразу подумала про Noble Audio Rex п'ять за майже двадцять тисяч гривень. Це T W S із дуже впізнаваним дизайном і гібридною схемою драйверів. Динамічний плюс арматурні. Корпус у зеленому кольорі виглядає нестандартно. Тут використано комбінацію матеріалів пластик, алюміній та акрил. Посадка анатомічна. Кейс металевий і зручний. По звуку щільний бас і висока смачна деталізація. Rex п'ять – це вау для тих, хто розбирається у звуці. Bowers and Wilkins пі ікс вісім другого покоління за тридцять одну тисячу гривень. Вони обов'язково створять вау-ефект уже від дотику до алюмінієвого корпусу та м'якої шкіри. Про аудіофільські кодеки згадувати? A P T X Lossless, A P T X Adaptive, кришталева якість мікрофонів під час дзвінків та якісне A N C. І наостанок, це не лише для його вау-ефекту, а й для нашого з вами. Ви тільки подивіться на цей вініловий програвач. Project Art Metallica за сімдесят дві тисячі гривень. Він лімітований, створений спеціально для фанатів Metallica. Корпус у формі культового логотипу гурту із дзеркально хромованим покриттям. Скляний опорний диск, новий алюмінієвий субдиск, S-подібний алюмінієвий тонарм. Це не сувенір, а повноцінний хай-фай програвач. Сподіваюсь, хоча б трохи допомогла із ідеями для подарунків до Дня закоханих. А якщо залишились сумніви, обов'язково завітайте до нас у салони в Києві, Дніпрі чи Одесі. Там усе можна потестити і отримати якісну консультацію. До речі, ми ж також не забуваємо про подарунки і для вас. Сьогодні будуть підсумки аж двох розіграшів. Перший Final Audio ю ікс триста ес ві. Це повнорозмірні навушники, і їх виграє ось цей коментар. І другий Final Audio зет триста. До речі, це одні із найкращих T W S у своїй ціновій категорії, і я про них розказувала детально у попередньому відео. Давайте дивитися, хто їх виграв. Вітаю! А цього разу ми розіграємо сертифікат на дві тисячі гривень у салони Soundmag. І якраз можна щось підібрати для себе або для своєї коханої людини. Як взяти участь, що потрібно зробити та коли оголосимо переможця, ми розповіли це в описі під цим відео. Всіх обіймаю! Па-па!